Гравці також активно шукають найефективніші способи швидко заробити бронзу, головну валюту івенту, для купівлі от тих всіх ништяків. Найприбутковішим джерелом залишаються рейди, які варто проходити на всіх рівнях складності. З босів падає велика кількість бронзи та інших корисних нагород, а фінальні боси приносять подвійну винагороду. Причому групи для проходжень легко знайти через інструмент пошуку, а самі забіги займають зовсім небагато часу. Додатково рекомендується щодня виконувати випадкове підземелля через автоматичний пошук групи, щоб отримати щоденну нагороду. Любителям складних викликів варто спробувати епохальні плюс підземелля. Вони приносять значну кількість бронзи, а з покращенням спорядження та розвитку артефакту проходження вищих рівнів стане ще вигіднішим. Також чимало валюти можна здобути, виконуючи завдання нескінченних досліджень, які нерідко пов'язані із рейдами, підземеллями, локальними завданнями та порученнями емісарів фракцій. Особливо у героїчному ігровому світі, де кількість отримуваної бронзи зростає в рази. Не варто ігнорувати збір ресурсів, пошук скарбів та виконання завдань у повітрі, але без фанатизму. Десь біля вас то беріть, трохи далі то забийте. Для зручності пошуку ресурсів на карті просто випийте еліксир візуалізації спогадів, що продається у Ноствіна на базарі нескінченності.